Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про книгу Мел Робінс «Let Them» і загалом про те, як в ситуаціях, коли вас підрізали на дорозі, ви роздратувалися, або друзі пішли в кафе святкувати день народження, вас не запросили, ви роздратувалися, ви відчуваєте, що це несправедливо, ваш день зіпсовано. Як в таких ситуаціях, що можна робити, щоб забрати силу у людей, контролювати ваш настрій, контролювати ваш день і допомогти собі в цьому всьому. І в цьому нам допоможе саме ця книга Мел Робінс «Let Them». Отже, перше, відбувається ситуація. Ваш родич, яким вам важко спілкуватися, знову вам сказав щось неприємне. Або колега на роботі не відповідає на повідомлення. Або вас десь там, ви сидите в автобусі, хтось на вас кашляє. Ви попросили людину прикритись, вона не прикривається. Як в цих ситуаціях, коли вас дратує, це злить, інші люди поводять себе не так, як ви хотіли, щоб вони поводили себе, інші люди говорять те, що ви вважаєте, вони не повинні говорити. Як в таких ситуаціях, що ми можемо зробити, щоб собі допомогти? Отже, перше, що ми робимо, це кажемо: я дозволяю їм бути такими, як вони є, або та нехай собі. Нехай роблять, як хочуть. Це не про пасивність, це про те, щоби ніби не давати їм контролювати ваші емоції, відпустити, дозволити їм бути, якими вони є. Потім в цей, в цій ситуації ви кажете, а як я можу допомогти собі? Отже, ми можемо з вами зараз це практично зробити. Подумайте про одну ситуацію, останню, коли ви дуже роздратувались на інших людей, бо вони робили щось, що ви вважали неправильним, або не таким, як вони повинні були робити, або вам сказали щось, що ви вважаєте, ніхто не, нікому не повинен казати. Згадайте цей момент і запишіть зараз, зробіть таку паузу відео, запишіть цю ситуацію. Отже, ви виписали свою ситуацію, тепер ви кажете вголос: я дозволяю їм бути такими, як вони є, я дозволяю їм говорити те, що вони говорять, я дозволяю їм вести себе, як вони ведуть, але я попіклуюся про себе. Що ви відчуваєте в цій ситуації? Чи стало вам легше, коли ви сказали цю фразу? Чи відчуваєте, що ви відпустили, відпустили негатив той, який був всередині? А тепер напишіть три речі, які ви можете зробити для себе в цій ситуації. Як ви можете про себе попіклуватися? Напишіть, що я можу, як я можу зреагувати по-іншому, що я можу контролювати в цій ситуації, як я хочу поводитися в цій ситуації, як я можу подбати про себе в цій ситуації. До прикладу, коли людина кашляє, ми Приклад, який ми в книзі Мел Робінс згадує, я його наводжу теж. Коли людина ззаду кашляє і вас, ви не хочете захворіти, ви попросили вже людину прикриватися, і вона все одно не прикривається. Що ви можете зробити? Ви можете вдягнути маску або шарф, якщо у вас є шарф. В ситуації, коли вас не запросили друзі на вечірку, ви можете себе запитати, а чого мені не вистачає в цьому? Чому я, мене так зачепило? Ви, можливо, ви хочете спілкування більше з цими людьми, можливо, ви хочете більше, в принципі, якогось соціального життя. Окей, що я можу зробити для цього? Я можу запросити їх до себе в гості, я можу організувати нам поїздку кудись з цими людьми, з іншими людьми. Тобто, як я можу попіклуватися в цьому про себе? В ситуації, коли машина підрізає, можливо, ви можете подихати, щоб заспокоїтися, послухати якусь музику, яка вас теж заспокоїть, як ви можете про себе попіклуватись, собі допомогти в цьому всьому. Отже, що ви забираєте з собою? Перше, коли відбувається ситуація, коли люди ведуть себе не так, як ви б хотіли, говорять не так, як ви б хотіли, ви кажете, я дозволяю їм бути такими, як вони є, або нехай собі, нехай собі будуть, нехай собі говорять. Друге, ви допомагаєте собі. Ви думаєте, як я можу собі допомогти, що я контролюю в цій ситуації і як я можу про себе попіклуватися. Щодня ви можете виписувати за день, які ситуації відбулися, як ви допомогли собі, або якщо не вдалося, з першого разу, можливо, не вдасться, все одно на майбутнє напишіть, як би я змогла зміг зреагувати в цій ситуації по-іншому, щоб відпустити контроль і попіклуватись про себе. Тому що не повинні люди псувати нам день, псувати нам настрій. Давайте заберемо цей контроль у них і візьмемо ніби відповідальність за свій настрій, за свій день в свої руки. Відпускаємо те, що вони роблять, те, що вони роблять неправильно, і кажемо собі, як я можу попіклуватися про себе. Нехай собі, як я можу попіклуватися про себе. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, в якій ситуації сьогодні ви кажете «та нехай собі». Я дозволяю їм бути такими, як вони є, або вести себе, як вони є. Мені цікаво буде почути. Побачимось з вами, друзі, в наступному відео.